Бог особливим актом открыває апостолам ум розуміти Писанія. Если Бог не благословить по своїй милості відкрити ум чоловікові розуміти глибини Писанія, любий сектант буде лише поверхностно розуміти або лише користуватися чужими, зачастую антиєвангельськими толкованіями. Но по своїй милості Бог кому відкриє, як і апостолам, ум розуміти Писання, зовсім другий вид. Коли береш у руки Слово Божоє, перед нами відкривається великое море мудрості Божої і того доказа, що сам Бог зійшов з небес спасти чоловіка. Євангеліє нині воскресноє упоминає о вознесенні Господа. Раз він зійшов з небес, то вернувся туди, звідки зійшов, і сів одесную Бога Отця. І тепер уже з нашим тілом одесную Бога Отця уже сидить Син Божий, но з нашою плотією, і тіло, і душа мають получати награду за свої труди, воздержання і наоборот. У пекло піде не лише одно тіло, і душа із тілом підуть мучитися, якщо були невоздержані. Нині ще один маємо праздник великомучениці Варвари. Варвара була дочкою Діоскора, великого, славного, багатого чоловіка. Так се стало, що після смерті жени він зайнявся воспитанням своєї дочки, а вона оказалася дуже красива від природи. Сперва її скривав, а потім видів, що вона відказалася від сім'ї, і подумав, що він її дуже держав у заперті, і її треба пустити мало походити, потанцювати. Но у серці Варвари вже було желання ніколи не создавати якісь романтики земні, а готовитися до Царства Божого і єдиного жениха Ісуса прийняти. Їй відкрили тайні молоденькі монашки, християнки, тайну Святій Тройці, відкрили їй учення євангельське. І вона тепер уже зрозуміла, колись сиділа сама в заперті, де днем виділа красиву природу, ноччю небесні світила, що то не могли построїти бездушні істукани, то лиш міг побудувати, створити великий всемогущий Бог. Коли прийшов отець, зрозумів, що його дочка християнка. Тогда він хотів її убити. Пізніше знайшов батько свою дочку і ізбивав так, як чужу. І добивався, щоб вона відказалася від Христа. Обладая Євангелієм, добрим ученням Христовим, держася єдиної подлинної Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, як подлинній лікарні, де лікуються духовно вірою во Христа Ісуса, ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно з Варварою і Юліанією, і зо всіми святими, наслідники Царства Божого. Амінь.